Крадуть безбожно. Правоохоронці затримали жінку, яка систематично здійснювала крадіжки на кладовищах.
В своїх свідченнях жінка пояснила, що викрадала вона ці речі з цвинтара для того, щоб заробити якісь кошти на лікування сина.
Вандали крадуть усе – від кольорових металів до вінків та квітів. Аби вберегти могили від крадіїв, родичі померлих вдаються до усіляких хитрощів. То свіжі вінки фарбою навмисно обливають, або ж букети квітів трохи пошкоджують.
Я, наприклад, завжди спеціально даю короткі ніжки квітам, щоб не було перепродажі, розумієте? Це є страшно.
Але найбільше родичів померлих доводять до розпачу вандали, які нищать пам'ятники, надгробки, металеві огорожі. Усе зламане та спиляне вони за безцінь здають до пунктів прийому металобрухту, які, немов гриби після дощу, з'являються навколо кладовищ.
Тут була жінка, залишилась від неї тільки нижня частина від скульптури. Перед нами ще одна невдала спроба пограбування. Злодії, на щастя, були вчасно відлякані сторожами, нижню підпорку вже зняли.
Удень та вночі кладовище розміром десятки гектарів охороняє лише один сторож. На більше немає коштів. Личаківський музей-цвинтар колись теж потерпав від вандалів та крадіїв. Утім, за 2 роки усі центральні алеї облаштували відеокамерами, та й охоронців побільшало.
Охорона є, є пульт, всі камери відображаються на пульті, камери спостереження, і постійно людина слідкує, є кілька охоронців, які ходять і на обходи, а одна особа слідкує за пультом постійно.
Загалом від початку року до міліціонерів зі скаргами про крадіжку звернулося п'ятеро потерпілих. У двох випадках злочини було розкрито.